Сьогоднішня моя розповідь буде про звичайного громадянина України Харлас Олександра, який жив і працював в селі Вербівка Ізюмського району, що на Харківщині. А коли на нашу країну прийшла війна, він, не вагаючись, пішов її захищати. А втім, він сам про себе краще розповість. Саш, розкажи свою історію.
Моя історія почалася ще з п'ятнадцятого року, коли я перший раз приїхали до мене додому і мене мобілізували в АТО. Попав в Десну, пройшов курси розвідувальних, розвідувального взводу і вийшов відділ, відділ командиром розвідувального відділення. Ну і попав я в Чермалик, як ви пам'ятаєте, ви приїжджали до нас в гості.
Було время, було.
Да, було время. І з тих пір все, нічого не предвіщало біди, звільнилися зі служби і був вдома. І коли в февралі місяці, в лютому прийшла біда на нашу землю, ну, я залишився тут, не виїжджав. Тому що, ну що, дім є дім. Ну, коли зайшли вони в село, а у нас добрі язики є в селі, які зразу доповіли, хто, де, як, де служив. І мене, щоб вони не шукали, вони забрали мого сина, щоб обміняти на мене. І я, коли це узнав, він зателефонував мені, я пішов до нього, забрав мене, він був в школі у нашій, і мене поміняли на нього.
Морда. Ну що тобі знімати?
Добрий день, Максим.
Добрий, добрий.
Як воно справи твої?
Нормально.
Скучив за батьком?
Так, конечно, скучу. А хто ж за батьками своїми не скучає? Конечно, скучу.
Ну і двоє суток мене тут тримали. Забирали тут ЛНРовці оці, їхній командир був з позивним Ден. Зробили дома обшук, все. Оце тут я сидів. Отут була дитяча обувачка, яка мене спасла від холоду, як я спав на дитячій обуві. Це вони відціля вигребли, біля магазину її винесли, щоб люди, діти, де чи є, розбирали, щоб сюди не ходили. Ну, люди там хто чи є знаходив, забирали, а ні, так воно, мабуть, вони її повикидали.
Замикали тебе решоткою, так?
Да, ось решоточка. І замочок клац. Один раз забули замкнути, я хотів утекти, потім думаю, ні, ну їх нахер, вони тут сиділи, отут сидів він.
Застрелили б зразу.
Да. Додому, ну, місяць я там сидів, відвезли мене в Балаклейський РОВД.
І там місяць жаха був, коли була жара. Багато там друзів зустрів, ті, що сиділи. Один з них ось мій знайомий, який мене знімає.
Рекордсмен.
Рекордсмен Анатолій Борисович Гарагатий. Був незламною людиною. Сто днів. Як в армії було стоднівка до приказу, так оце, до звільнення, так оце і в нас.
Було. Було, було.
Ну, мене відпустили на тридцять, тридцять першого серпня. З обіцянкою того, що я через неділю повинен був прийти до них на відмітку. Але цього не трапилося, і в мене було в душі відчуття, що скоро наші хлопчики прийдуть. Так воно мене не підвело. шостого вересня звільнили Вербівку, а восьмого Балаклію. Слава Україні! Ми всі живі, здорові. І ось ми з Анатолієм Борисовичем і розмовляємо. Не отам з мішками на голові, де нас виводили два рази в день. По, по...
Соромно пригадувати,
Да, соромно пригадувати в мішку, і йдеш, і ще й натяни дужче, бо ні, нічого там дивитися, або ще, не дай Бог, щось там побачиш. Що там можна було бачити, ми і так знали, що там воно творилося все. От так от, зараз ми і є тут вдома.
як дружина оце перенесла.
Дружина, да, їй пам'ятник треба поставити, вона під обстрілами приїжджала три рази в тиждень, коли дозволили возити тормозки, передачки, бо там кормьошка була, звісно, дуже у нас гарна. Не буду розказувати, як дідушка виживав і що він їв.
І де ми зустрічались тричі за місяць, я тебе бачив.
Да, і де ми зустрічалися. Да, тричі за місяць. Але дружині треба поставити пам'ятник, що вона це все пережила. І коли мене відпустили, я прийшов додому, вона мене не впізнала спочатку. Борода. <laughs> Це було жах, звісно. Ну, зато ми пережили це. Врагу цього не пожелаєш, але ми це все пережили. Вони питаються повторити, але в них нічого не вийде. Вони не зламають нашу силу, дулю, дух наш і волю. Ніколи в житті не зламають. Ми були сильні, ми козацького роду, і нам нема переводу. Нас не, не побідити, не перемогти.
Са, що це за могила?
Тут загинули наші хлопчики при звільненні Балаклії. Вони хотіли проїхати в сторону е, подсобного, але на горі їх чекала небезпека, і не видно було, за заправкою був захований танк орковський. І вони потрапили, побачили вже пізно, розвернулися назад їхати, і він прямою наводкою попав прямо в їхній хамер. Загинуло п'ятеро наших хлопчиків при визволенні Балаклії. Тут їх захоронили, тут вони і є.
Царство небесне.
Царство небесне, хлопці, великий вам уклін, слава Україні.
Скільки таких хлопців по, по всій Україні.
Да.
Сумно і прикро дивитися на могили моїх побратимів. Але вони знають, що захищають. Вони захищають свою країну, свою землю. А от що робить тут російський солдат і яка йому за це шана, всі ми почули. Вони забули, що ми славні пращури козацького роду, і нас нікому не зламати і не перемогти. Україна понад усе. Ми переможемо.